Привіт! Хочу представити новий приймач е, G N S S. е,
B G N S S. Float. Fix.
Дякую. G M PRO модель U. Приймач G M PRO Model U має дуже компактний корпус, який поміщується просто у долонях. Він компактний, але дуже продуктивний. Ловить шалену кількість супутників, я зараз покажу. І розігрівається дуже швидко, він за майже одну хвилину повністю готовий до роботи. Вам не потрібні ніякі спеціальні контролери, да? Ви просто берете звичайний смартфон на Андроїд, програму SurPad або іншу програму. А, їх вистачає, є Geometer, є GeoTrack, є X-Survey, SurfStar і так далі. Всі ці програми, які вміють пра-, працювати з R T K-приладами, будуть працювати і з цим приладом також. Ви просто накручуєте його на віху і маєте смартфон, кріпите смартфон до віхи, і у вас все вже працює. Це дуже зручно. Не потрібно нічого докупляти зайвого. Дуже проста комплектація, маєте R T K-прилад і смартфон на Android. Все. Це все, що вам потрібно.